Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mister LEGO TV. Сьогодні в нас буде посилочка з Арміленд. Так. Ссилочка на інтернет-магазин Арміленд буде в описі під відео. Мені прийшло чотири фігурки. Ось така. Ось такого солдата іноземного легіону в німецькій армії. Е- американський вогнеметчик і німецький лікар. Зараз я їх всіх розпакую, і ми з вами будемо детальніше дивитися самих фігурок.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hello.
Ось такі в нас вийшли фігурки. Зараз будемо їх детальніше дивитися. Перша фігурка ось такого німецького солдата. Бачимо з вами лице. Досить непогане, до речі, одностороннє. І така біла каска з червоними хрестами. Фігурка дуже класна, принти кругові. Також в наборі, наборі йде такий чемодан для медикаментів, швидше всього. Наступна фігурка. Це є простого польового німецького солдата. Ось такий простий польовий солдат. Так, бачимо кругові принти. Нагадую ще раз, що такі фігурки ви можете придбати в інтернет-магазині Арміленд. Дуже е, популярний магазин в Україні. Так, принти зараз я вам покажу.
Ось такі принти по боках. Е, дуже класні фігурки, особливо мені сподобалася пілотка на німецькому солдату. Дуже оригінально дивиться. Взуття, навіть бачите, яке промальовано німецьке. Також воно знизу є таким нібито коричневим, як в болоті. Наступна фігурка, поки що знімемо зброю. Зброя, до речі, простий кар, але в дуже детальному виконанні. Так, це у нас фігурка е, сол... німецького солдата. Так, ось така. Принти дуже класні. Це німецький солдат, але е, з Індії. Ось так. Це люди з Індії, які пішли воювати за німецьку армію. Принти, до речі, також кругові. До речі, фігурка дуже туга, руки, ноги ходять туго для зйомок, наприклад, дуже йде, дуже класно підходить. Бачимо, у нас е, ніби прапор Індії, такий старий. Проста рушниця. Так, наступна фігурка у нас американського солдата. Дуже проста фігурка американського солдата з вогнеметом. Вогнемет, до речі, непоганий. Також непоганий тут противогаз. Ззаді бачимо ось такий балон. Ось такі фігурки. Е, інтернет-магазин Armiland вас чекає. Також в майбутньому будуть промокоди на знижки з Armiland. Так що слідкуйте за моїм каналом. Якщо це відео набере дуже багато лайків, обов'язково будуть ще обзори на посилки з Armiland. Набираємо п'ятдесят лайків, і я домовляюсь з Armiland за ще одну посилку. Фігурки ось в такому масштабі, порівняно з Панцером третім. Ну, я би сказав, під масштаб цей танк непоганий. Е, у мене планується, плануються зйомки мультфільму нового про Другу світову. Підтримуємо мій канал лайками і підписками. Дякую за перегляд. Ссылка на Armiland в описі під відео. Всім па-па!